Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому задача дізнатися у фахівців про всі переваги й труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер «Work.ua». Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому. У новому шоу Місія впоратись. Так, Марк, я, я не розумію. По-перше, у тебе класний прикид і куди ми їдемо? В Одесу. Катя, не важливо, куди ми їдемо. Важливо, як ми їдемо, який в нас шлях, яка в нас мета, а все інше не важливо. Ну, яка у нас професія? Ну, скажи мені. Слухай, Кать, у нас сьогодні професія пов'язана з дорогою. О, яка саме. Я просто з дитинства мріяла працювати на «Укрзалізниці». О. Зараз. Алло, алло, Укрзалізниця. З'єднайте мене, будь ласка, з відділом кадрів. Ну, успіхів тобі, Марк. Я на морквію. О, клас, Кать. Сьогодні хтось з нас буде провідником. Або провідницею. Або так, да, я перезвоню зараз, я тут. Алло. Ти хочеш? Я хочу, я, я хочу, хочу. хочу взяти конверт, подивитися, <свісно> що там анекдот? А, так. Я нічого не бачу, може. Ти скажеш мені, що там? Що, виходить, ми знову разом? О, виходить, що ти моя напарниця. А Ти мій напарник. Вау. Слухай, а я задобуваний. Та я теж. Клас. Клас. Двоє менше роботи. Праця в дуеті. <навидимий> Все супер. Марк, Марко, невидимий Все, як ти любиш. Тоді поїхала. Приїхала. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Я Катя. Я Марк, і ми прийшли сьогодні вам допомогти. Дуже приємно, мене звати Володимир. Так, Володимир, скажіть, що нам робити, бо ми дуже заряджені, але потерпі трошки. Це дуже добре, що я з працювати. Наша робота починається з того, що проводимо на станції перевірку документів пасажирів. Будь ласка, можна ми візьмемо. Пасажири насамперед. Добрий, Добрий день. Добрий день. Е, давайте квиточок. Ага, так, а, так. Так, так, так. Ваші документи. Сич. На Полтаву. Білизни немає. А може це треба записати? так? Так, звичайно, будь ласка. все. Яке місце? 25, 25 місце. Так, 25 місце я пишу Полтава. Uh -huh. А заборонені речі про собі щось маєте ага, добре. Це в порядку. Так, будь ласка, проходьте. Мені не треба лишаєте, тоді забираєте квиток. Вибачте. Все, проходьте. Гарної поїздки. Дякую. До зустрічі. до Добре. Це в кінотеатрах і не кінотеатр. Це трошки інший порядок. А вам подобається підбирати людей, коли вже потяг їде, і ви так останню руку? Ну, даєте. це. ні, це… Але бувало. скажіть. Ні, не бувало. Ну, часто повертайтесь, ми не знімаємо. Нічого такого не бувало. Ну, добре. Марк, заходь, треба закривати. Все, добре. Володимира. А кому завжди провідники машуть, коли потяг вже відправляється, виглядаючи з При відправленні потягу? поїзда провідник хвостового вагона, а також штабного вагона пропорцями дають відправку поїзда. У вас є пропорицію? Давайте це зробимо прямо зараз. При відправленні поїзда скручений флажок тримається ось таким чином. Це, це значить, що всі пасажири зайшли? Всі пасажири зайшли і поїзд може відправлятися. Це є знак машиніста. А колір має значення? Я бачила червоний. Будь-яку тряпочку можна зробити. Ну, червоний це означає, що є якась причина, по якій поїзд не має права відправлятися. При благополучному слідуванні поїзда скручений флажок жовтий. — Ага. Марк, хочеш Я теж хочу. Він скручений. А я буду тоді отак. Все, поїхали. ми готові. Поїхали. Ми готові. Сідаємо в вагон, хлопці. Хлопці, скоренько. Докорили, докорили. До останнього всі. Ну що? Ідемо до головного. Володимир поза кадром нам сказав, що є головний потягом. Начальник, Начальник потяг. Начальник. І ми йдемо зараз до нього. А ще ми проходимо люкс. Люкс. Це люкс? Це Люкс. Давай навіть люкс. Давайте Повідаємо. я поміняю. яка краса. Це Люкс. Добрий Дейхот. день. Ми провідники. Ми працюємо в дванадцять в тринадцятому вагоні. 12, а, дуже звати. Марк Катя, Катя. А вас Я теж, Катя. О, О, Боже, який тес. прекрасний. Мір. Ви скільки пропрацювали на колії? Дивіться, ну вже багато, вже десь так. В один так, три, Тілька. три. Тілька. а ви. А я з 80-го року на колії. Ого! З 80-го року, так. Катерина, а скажіть, будь ласка, де начальник потягу? У сусіднім вагоні 16-й вагон, а в мене 15-й. О, то все, ми йдемо. Катя, але ми ще до вас зайдемо. Дуже приємно, я вам буду чекати. Все? Ми до начальника. Туди, так? Туди? Туди? Мирослав, приємно познайомитись. Мене звати Марк. Це Катя. Так. Ви наш начальник так. сьогодні да. розкажіть, будь ласка, взагалі як з провідника стати начальником потяг? Да, розкажіть ваш шлях. Ну, От, мій шляхом даний час. Я зразу працював провідником. Вчитися пішов, це було в 83-му році, 84-й. після того армія. Прийшов зразу на залізницю, в 86 му з армії прийшов, вісімдесять му пішов зразу далі працювати провідником. Працював провідником до 92-го року. З 92-го року до теперішнього часу я працюю начальником поїзда. Закінчив я технікум Чернівецький. Після того Київський університет залізничного транспорту. І щоб стати начальником поїзда, треба не менше двох років попрацювати. Тоді здати іспити. Пасажирські компанії тоді назначають начальник компотягу. Дуже таке таке, що там хтось приходив з козою, чи з єнотом, чи з лисицею Ні, такого, і... такого ще не було в поїзді. Так що я наскільки я працюю, ще не було, що хтось приходив. З козою, ти ще з таким. Просто хотів попробувати, я його зупинила. Ну, будь ласка, то можна приходити з Якщо ви не помітите, ну як ви не помітити Вона буде тихенько коза. Маленька тихенька. Ну, будь ласка, будь ласка, проходите, кажу, для правил перевезення собі, є, повністю собачку, котика. Це будь ласка, приїзд. — А козочка Нема такого. Нема козочка. Одну валідам. Не відвойовує. Молочко гарне. Марка, а тебе було таке, що ти, коли був малий, то міг отак біля вікна 40 простояти і дивитися? Чесно, я малий ніколи не їздив ну, Та ладно. Ось Тільки що? зараз. 18 десь почав. Реально? Да, реально. Боже, я просто в дитинстві, все, якщо купляли купе, ти їздила в дитинстві на поняти? Прикинь! і я могла отак от просто 40 годин стояти, даже не рипнутися і дивитися вікно. Слухай, в мене теж це було тільки у 18. <рес> Клас. аж на стальгія. Може, таке особисте питання? А чи може ви знаєте якусь інсайдерську інформацію? Чи планують зробити купе для тих, хто хропить окремо? От є жіночі. Вагон, а не будуть робити купе е, вагон для хроплячих? В даний час такого немає, але є таке, що хтось звертається, що храпе, О! тоді ми беремо. Ну, Якщо не є так? не висаджуємо, тоді якщо є місця свобідні, ми пересадимо серйозно клає таке. Так бувало таке. то дуже часто таке буває, що пасажир храпить і жіночка стоїть на проході, і каже: я тут спати не буду. Якщо є вільні місця, ми беремо і розсаджуємо, то заберемо пасажира. Є то я тепер так буду робити, бо в мене карма на хроплячі на хроплячих людей. Це не є. Я ось дивлюсь на цей апарат, і прям так хочу подзвонити. Ми можемо це зараз зробити? Це є радіозв'язок з машиністом. Кодрі паперу, так? Да? Так, який паперу? Я з ним зв'язуюся. А Можна я почну? Щоб... Зараз я б сказати мати. Ви не знаєте, що Ні. сказати. Машиніст поїзда 228. Дайте відповідь начальнику поїзда. Начальник поїзда Соловей перевірте радіозв'язку. Чути вас добре. Дайте, будь ласка, зворотній виклик. Зайомо. Виклик отримав начальник Соловей. Щаслива дорога нам Марченко. Всього найкращого. Дякую. У вас якась інша мова на котрі виступають. Ну ми тут дякуємо. Прийом, прийом. <face> Як чутно. <му> Машини з посягу, у вас турбує провідник ä, Куцевалов та Катерина Волос. Хочемо, щоб ви вийшли на зв'язок і повідомили нам куди ми зараз їдемо. Добрий день. Бажаєте чай, каву, капучино, потанцюємо. Один чає, у нас буде чорний. Чорний. Добре. Як? Так, ти пам'ятаєш, так? Да? Так, одна кава загадає. Тут сплять. Добрий день. Бажаєте чай, каву, капучино. Марк вам станцює. Марк, бажає танець. Танець добре прийнято. Добре. Ми, це так. 5 секунд. Давай. Oh, yeah. да. Я танцюю для тебе. Моя солодка. Я танцюю для тебе. Ну, це 20 гривень. Катерина, ну що, прийняли замовлення. <плес> Треба робити чай. Три. Три чаї цей. А який чай замовили пасажири? Бо є авторський і є звичайний чорний. Авторський карпатський і принцеса Нурі. Допомагайте, Катя, мені шукати карпатський чай. А я що можу зробити? Ага. Може поки немає. Є так. о, беремо по, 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 по дітській. Ні, ні, ми не розкриваємо. Беремо, набираємо. А пасажир сам розкриває. Mm -hmm. Ще берете два цих стіка цукру. Ой, а можна набрати мені водичку? Я так затреворіла, я хочу. Зараз почекайте. давайте я вам проведу, як це має бути. Давайте. Набираємо, ошпарюємо стаканчики. А спочатку ошпарюємо? А як же? Okay. Ошпарюємо, виливаємо цю воду, тоді okay. набираємо нової. Набирайте, якщо. А скажіть, а, а пасажир сам може ні, дітей зробити? Ні, ні, це, це, це заборонена, це, да? Ну, у нас на заборони немає такої, щоб кримінал був, але ми повинні це саме робити. Провідники і чай нести пасажирам усе. А ви пам'ятаєте ваш рекорд? Скільки найбільше чаїв ви робили за робочі? Там 5-6? Ніколи не підраховувала як 5-6. Якщо в мене є де вісімнадцять чоловік, угу. і всі хочуть хоч по одному чаю і несете пасажирам чай. Беру. Ні, не так, отак. Ага. А чого так? Щоб вся рука була свобідна, щоб як поїзд цей, щоб ви мали чим притриматися. А, може, логічно, вау. Притримуєте себе, ага, кулю. бачу, вау. Не палець не пхаєте сюди, не можна, отак виберете. Отак, ага. Отак, ага. палець не можна. Зараз заберіть. Ні-ні, не Ні пхайте руки, бо дійсно пікаток крутий. От – Отак ось. – Підігріли. Угу. – Ого! – Обережно. Повний нерв, вливаємо. Все, все, хвати, щоб не роздаватись. Угу. – Берете всю і йдете несете. – Все, іду. – Несете. – Настачай. А розкажіть, Катя, а яка різниця, ви кажете, я пенсіонерка, Просто виглядаєте, ви не перевершено. Я не розумію, як ви можете казати, що ви пенсіонерка? Як Я не можу я, я з 80-го року на колії. Вчилася і... 80-го, прийшла після 10 го класу, поступила в Чернівці, в Чернівцях вручилася. У 80-му році прийшла на практику і по сьогоднішній день. Потім я почалася повномасштабно, Я теж 23-го я відсвяткувала 60 років. А 24-го зранку почалася повномасштабна війна. І почалися знову мої поїздки. Тяжкі в мене почали ці панічні атаки бути, і я виїхала за кордон в Ірландії, пробула декілька часу. Я там не витримала, повертаюсь додому. Мене ж не можу без своєї України повернулась. Якщо я. Ще потр... ну, що можу чимось допомогти, то як я можу вдома сидіти. В даний час я Україні треба, бо ну як молодь не поїде, як і має дітки. А я вже пенсіонерка. У мене тато колись казав: Ну, що як вибір там була професія, він каже: дитино, чотири професії: будуть. це е, медики, це воєнні, це залізниця і це продавці. Оцих чотири професії, які будуть хоч війна, хоч що. Okay. Все рівно поїзди будуть ходити. Торгувати треба буде, бо щось і так само медицина, і так само воєнні. І я пішла. А в котрій війну у Києві? Е, ранком сьомій годині. Ой, обід в поїзді то святе. Я ще з дитинства пам'ятаю, ці варені яйця. Бутерброди, але це не для мене. Кухні нема, часу нема, але окроп завжди під рукою. Тому хуторок вирачає скажу більше: це і перше, і друге. Хочеш супчик? хочеш вермішелька. Смачно і для мене завжди ок. <плес> Катерина, от ви розповідали, що ви дуже багато взагалі їздили, подорожували. Ну і взагалі такий тут графік, що чотири дні в дорозі, там чотири дні вдома. Як вам взагалі вдалося побудувати побут, і як там стосунки з сім'єю, як вони до цього ставились? Розкажіть трошки я взагалі по життю постійно кудись хочу їхати, і щось в мене цікаве. І сім'я. Сім'я, коли я виходила заміж, то чоловік знав, де я працюю. Як я працюю, і який в мене характер, і як я люблю подорожувати, він згодився. в мене він було все дуже прекрасно. Катерина, а щодо сну, який у вас режим сну? у нас усього це згідно закону і охорона праці, розроблений у нас графік. Якщо я чергую два провідника, ну я сама сьогодні, наприклад, на цьому вагоні сусідній вагон, два провідника. І розроблений графік, коли я маю лягати, коли якщо я лягаю спати по графіку. У мене приходить провідник, приймає зміну і я це лягаю. Потім я піднімаюсь, коли там все розроблені графіки по годині, провідник йде до себе у свій вогонь. А я лишаюся вже на дежурстві. От ну все одно є якийсь вільний час. Що ви робите? Отут, коли є вільний час? Чи Читаєте книжку, чи... Е, ну, чи якось ви плануєте? Що ви будете робити там? Ну я як сказати, тут нема що планувати, бо тут так все по не передбачено. Тільки щось найде, коли щось хочеш то ну чи в тебе ж заболіла, наприклад, голова. Ти хочеш, якби побути сама, вже в тебе щось хтось хоче. То чаю, пасажир хоче, то щось питає, куди зупинка, яка. І ти відволікаєшся, ти не маєш часу тут на свобідне. Таке, як свобідний час в нашій роботі немає такого. Весь час, як не підтерти десь там в туалеті, як не підмести, ну весь час, весь час. у Нас немає свобідного. О те, що тільки по графіку розроблено, що я лягла спати. Оце мій той час, що я можу не, ну, не лягти собі спати, а взяти. Пов'язати вервички, яким uh -huh. я волонтерю, займаюся волонтерством. Uh -huh. А от це філософське саме цікаве питання: хто все ж таки повинен за собою складати? Бі -бі -бі -бі? E, ну я ми зараз знаходимося в СВ вагоні. Це я її по застеляю і я її знімаю. Uh -huh. А хто а... все ж таки повинен? Давайте от тут і зараз так, скажемо. в св вагоні, Всім... провідник. провідник. А, в а в інших я не знаю. Я е, знаю за св -вагон. Ви завжди в СВ їздите? Так. Хто повинен за собою прибирати постільну білизну? Ми, які їдемо. Все ж таки ми, так? так. А не провідник. Ні. Точно? Точно. Я дуже часто їздю угу. поїздами і я сама за собою. Ну, я гадаю, що ми повинні. Це не складно. Збирати постіль за собою. Це, я гадаю, ми повинні. Ми з Артемом порадились і вирішили, що має збирати постіль мама. Дуже <гум> зручно. Я не знаю, як написано в правилах, але ну, в мене таке правило своє, що я завжди прибираю постіль. Хоча дехто каже, що повинен ну, провідник. Але, на мою думку, ну, як постелишся, так і виспався. Відповідно, як ти виспався, так і зібрав. <гум> Класне правило. Скажіть, будь ласка, а для чого? Так сильно заздалегідь будуть пасажирів, то нема заздалегідь, щоб будили. У нас є інструкції в нашій посадовій, що за пів години до зупинки ми йдемо пасажирів. Будемо, а заздалегідь я не знаю, як заздалегідь ну, за пів години. За три дні буває ну, щось їдеш, то і за три. А за скільки вас треба будити? Ну, я як правило, будильник ставлю. Але а за скільки ви ставите будильник? За пів години. За півгодини? За півгодини. Але останній раз добре, що мене розбудили, бо коли мене обікрали, то добре, що розбудили. Хоча це не допомогло, але так було. Опа! А жорна історія, розкажіть. Ну, Я повертався зі зйомок якраз і мав певно там суму грошей з собою, поставив рюкзак, гарантії проходжу додому, навіть не перевіряв, дивлюся, документи є слава Богу, а грошей немає. Ну, як пішло. Але через кілька днів я отримав ще більшу суму за роботу, так що мені повернулося. працює. Я, я, я вірю, що так було. Так, 100%. Це. Години за дві. А, за... ого. І вам таке буде влаштовувати. Да. А да. якщо це в три часа ночі? Ну, я бути готова. І він відбирає у вас стільки годин якісну посну. Ну, для мене так це подобно. Ну так, ну кому за годину. А за пів години людина може не зібратися. на, треба валізи витягнути, треба все зібрати. Я їжу з великими валізами, так що мені за дві години буде якраз. Щоб ви встигли і душ так, прийняти, так, і все інформати в порядок. Так. Ну я думаю, в залежності від пасажира. Є люди, яким важко прокидатися. Я думаю, що пасажир заздалегідь мав би попередити провідника, щоб його розбудили там за певний період. А от вас, наприклад, за скільки? Ну, мене не потрібно. А, ви будильничок все є. Супер. Я за такий варіант, знаєте, щоб за хвилину будила, але дуже сильно. ну, я... якщо у вас є друг, який не хоче відчути на собі, їхати йому далі, що, наприклад. І він не хоче дискомфорту. Бачиш, а я тебе знаю, Тобі тебе за, за хвилину розбуди, який пішли, почнеться Так, Можливо. О, гадаю, за півгодинки десь так, щоб вони проснулись. Як мій синочок просипається, його на за час будить, напевно. Ну, ну, це, вже да, це вже годинка, це вже це годинка. Це вже годинка, так півгодинки. Пів годин. А за що ви любите Укрзалізницю? — О, я щас вам скажу, тому що ми їхали з Гамбурга, і ми зрозуміли, що Укрзалізниця наша найкраща. тому що тут можна і чай попити, і каву, і поспати, і вийти, і подивитися вікно. Тобто, наші політики. Що знятися? Це взагалі. Тобто, ну, наша укрізаниця найкраще. Укрзалізниця за красивих провідниць. Це правда. Оце правда. Вибач, Марк, ну, сьогодні не твій день. Ось одне Ну, Володимир, то сьогодні теж у нас найрівніша провідниця. Ой, так, дуже гарно. Тут треба подумати За каву, якою мене це дякую. Напевно. За людяність, ну, що Тут комфортно. Спокійно. Спокійно, та люди привітні в будь-яких ситуаціях, тобі прийдуть на допомогу. Це, напевно, найголовніше. В автобусі їдеш, тобі ну, сидять чи тяжко, а в поїзді завжди І можна і каву попити, і йок, і ну удобно. Ну, і сервіс тут. І сервіс, так, да, я кажу, що дуже удобно. Я полягти можна. Так, так. Це скажу, твоя що... маленька кімнатка, так? Да? Так, вот квартира так. На потому, пару що годин. В автобусі я часто їздю автобусом, тому що там нема поїзда. І так, що мені подобається. І мені теж. Тому ми їдемо тут. Так. — О, а давайте я вам покажу свій канал, да, да. щоб ви ніколи не бачили. Можете дивитись прямо у своєму автомобілі сьогодні здійснилася ще одна з моїх дитячих мрій спробувати себе в ролі співробітника Укрзалізниці ніколи не пізно змінити професію і знайти роботу в компанії Мрії. На WorkUA можна шукати вакансії за назвою омріяної компанії. Зроби перший крок, ти зможеш все. Бо буде! Напрацювати хто буде! Прокидаємось, наступна зупинка наша. О Боже! О. Ви це знімаєте ще? Слухай, я обожнюю потяги за їх атмосферу, за їх тишу, за таку затишність за цей чай в підстаканиках, котрі будуть завтра. Ось так. Що ще тобі сподобалось? Форма. Так, класно. І цей. І треба мати цю, о, знаєш, ну, баланс, тому що в тебе кип'ячені чашки угу. і, і. А запам'ятати, ти хитрає... пам'ятаєш, на замовили велика, я <звук> тебе не могла згадати, який це волон. Так, <звук> да, і потім треба знайти цю людину. Клас, ну це не легко, але це місія по житті за номером 623 по влученням диванів Радич і